Народні депутати хотіли ввести податок на бездітних та батьків, які мають до трьох дітей. Однак через велику критику законопроєкт відкликали. Чи підтримали б таке рішення та чи збільшилась би народжуваність, на думку містян, дізнаємось.
Ні.
А чому?
Бо народжуваність керується не податками, а фізіологічними потребностями людини. Людина хоче мати дітей, а що тут, при чому тут податки? Може, хтось і буде ховатися по податки, але я думаю, що ні.
<laughs> Мабуть, що ні.
А чому?
Ви знаєте, такі, як зараз допомогу платять на дітей, вісімсот сорок гривень, це на одну пачку памперсів. А якщо ще податок з цього платити, то я взагалі не знаю, чи хтось буде <laughs> народжувати більше, чи ні.
Навірно, що ні. Бо ми і так живемо дуже небагато. Якщо більше дітей і так само платити податки, нам так важко.
Ні. А чому?
Ну, бо зараз виховати дитину, школа, садики, це все, це великі кошти. І я не думаю, що людина, якщо немає тих коштів, согласиться просто так народжувати.
Ну, звісно, збільшиться. То за вісімсот гривень дитину кормити, памперси тільки чотириста шістдесят.
Ні.
А чому?
На дітей так взагалі нічого не платять. Яка народжуваність? Батьки змушені працювати, а бабушки сидіти в декреті.
В теперішній час, думаю, що ні.
А чому?
Ну, самі знаєте, в яких умовах ми живемо, збільшиться народжуваність, я так не вважаю.
Якщо податок зроблять, на мою думку, не збільшиться.
А чому?
Наприклад, у мене немає дітей, і навіть якщо, ну, я по собі суджу, якщо навіть збільшать податок, ну, якщо я не планувала ще народжувати, я не буду народжувати.